Наліталася, Боже, наліталася, склалися крильця, у ліжку сиджу. Признатися тобі все вагалася, як щомиті життям дорожу. Що зосталося? Ну, скільки зосталося? Кілька років чи місяців, день. Все приємне одразу згадалося, і душа ще співає пісень. Ще жива, я живу, не існую. Дехто думає, померла стара. Я пригадую себе молодую, і чи жити ще так, чи змогла. Що дав Боже мені тяжку долю, за все дякую, нарікати ж бо гріх. Вперто йшла по життєвому полю, в душі сльози, всі бачили сміх. Не до сміху тепер, не до сміху, дорога у житті кожна мить. Ти дав доню мені на втіху, вона знає, що у мене болить. Все, як є, я, Боже, сприймаю і за все щиро вдячна тобі. Лиш на тебе доньку залишаю на цій грішній святій землі. Оберігай її завжди, благаю, хай буде їй добре в житті. Я ж віддам все багатство, що маю, любов в серці і віру в душі.